Оксана Камінська демонструє свою зброю з цим пістолетом. Вона цьогоріч подалась підкорювати Європу.
Новый мой новый пистолет, с которого как бы <laughs> серебро.
Хай хоч і нова, добре не пристріляна зброя, але плюс вмілі руки, і результатом цього тандему стає пристойний фінал кульових перегонів. Можна було б ще краще, каже Оксана, адже взяти золото українкам завадило лише втрачене одне очко.
Проиграть всего лишь одно очко первому месту, как бы чуть-чуть вот последняя моя девяточка, конечно, <laughs> помешала выиграть.
Срібло Оксана виборювала пліч-опліч з кримчанкою Інною Клименко та чернігівчанкою Оленою Костенко. Нагороду ж найвищого гатунку у стрільбі з пневматичного пістолета на десять метрів серед жінок повезли додому спортсменки з Сербії.
Конкуренция сильная, сильные девчонки, но в ряд того, что изменились, изменились правила соревнований, там сократили время на стрельбу, и из-за этого поменялись результаты, они существенно, в принципе, стали ниже результаты, но к этому нужно привыкнуть.
Серед іншого, нові правила змагань, які запровадили лише від початку цього року, регламентують час стрільби. Ця обставина, до якої спортсмени поки не призвичаїлись, найбільше, кажуть, і заважала. Українська чоловіча команда, у складі якої виступав інший рівнянин Олег Омельчук, пропустила поперед себе росіян та сербів.
Не вистачило два очки до фіналу. Зараз в нас е, вже цього, з цього року почалися старти по нових правилах, і час на стрільбу скоротився. Трошки не встигав за часом, менше, меншу кількість очків набрав.
Тренер наших стрільців здобутками своїх підопічних задоволений.
Виступили здорово, дві медалі, срібна і бронза на чемпіонаті Європи. Це вперше такий результат. От. Чи могли краще? Мабуть, могли. Потенціал є. Психологічний вид спорту, і наперед заздалегідь щось передбачити дуже важко. Тому це все рішається там на протязі години, перед стартом десь трошки, може, щось недопрацьовано було.
Часу відпочити після євростартів у цих спортсменів немає. Нині Оксана вже готується до міжнародних змагань, які прийматиме німецький Дортмунд. А Олег шліфуватиме майстерність, аби вдало подолати етап Кубка світу у Америці. Ірина Веселовська, Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».